Ой, чоловіче, йди мий руки, будемо обідати.
Ой, що з пирогами пахне.
А як же запашніє. Хтось прийшов до нас. Заходьте, заходьте. Ой, кумасю.
Будьте здорові в
Заходьте.
Будьте здорові.
вашому домі. Як поживаєте, куми?
Так, спасибі Богу.
Добре.
Ой, а ось мені сьогодні приснився сон, бачила своїх батьків. І вирішила піти до батьківської, до батьківської хати, до батьківського саду, нарвала яблук, груш запашних, щоб пам'янути трішки їх.
Які гарні, які гарні. Ой, царство небесне нашим батькам.
Пригощайтесь.
А я ж, подивіться, кумасю, також пироги спекла. Сьогодні ж поминальна субота.
Ой, запахущі. Так, так.
Так що будемо поминати ось і яблучка, і грушки, і пиріг, і узвар. Сідайте, кумась. Ой, роки швидко біжать, батьків нема, та й ми ж не молоді вже.
Не молоді, кумонько, не молоді.
Ой, діти рідко почали приїжджати ваші.
Теж забувають.
Та не будемо сумувати. Давайте подивимося фото. Нещодавно дивилася. Подай, чоловіче.
Пам'янем трішки наших батьків.
Да. Батьків наших молодих, десь вони там збирались на весіллі. Ось де на весіллі, молоді, гарні. Та співали ж дзвінко гарно. На все село було чути. Давайте ми заспіваємо.
Пісні. А давайте.
А про кого?
Та про маму, про маму. Гарні пісні про
Заспіваємо?
Так заспіваю.
маму.
Заспіваємо.
Ой, чого ж ти, мамо, посивіла рано, а була ж у тебе золота коса.
Це тому, мій сину, що життя з полином, Бог у мою косу зачесав. Це тому, мій сину, що життя з полином, Бог у мою косу зачесав.
Ой, чого ж ти, мамо, пісню не співаєш, чом скрипаль для тебе вже мовчить?
Це тому, мій сину, що нема родини, лиш сова самотньо закричить. Це тому, мій сину, що нема родини, лиш сова самотньо закричить. Знов віконце мами кутають тумани, і не видно стежки до воріт. Вже не йдуть до хати, маму привітати,
Діти і онуки, стільки літ, вже не йдуть до хати, маму привітати, діти і онуки, стільки літ.
Доля нещаслива, голівоньку сиву, до кого на старість прихилить.
Відцвіла, як вишня, стала дітям лишня, ой, як моє серденько болить. Відцвіла, як вишня, стала дітям лишня, ой, як моє серденько болить. Ой, чого ж ти, мамо, посивіла рано, а була ж у тебе золота коса.
Це тому, мій сину, що життя з полином, Бог у мою косу зачесав.
Це тому, мій сину, що життя з полином, Бог у мою косу зачесав.
Повертайтеся до батьківської хати.
Бо настане час, коли ви прийдете туди, а там буде пусто, і не буде до кого прихилити свою сиву голівоньку.